Пожежа на Кінбурнській косі, хаотичне скидання води на Каховській ГЕС, знищення Херсонської птахофабрики, екологічна катастрофа Азовського моря – події, що стали одними з найбільш резонансних злочинів росіян на Херсонщині, на думку експертів, які взяли участь у проєкті «Нові екологічні проблеми окупованої Херсонщини», сказав голова правління Причорноморського центру політичних і соціальних досліджень Олександр Мошнягул.
Ми опитали пару десятків експертів, ми їх ніде не афішуємо, бо частина з них і досі знаходиться в Херсонській області, і ми провели моніторинг мереж соціальних. Практично в кожній громаді Херсонської області ми промоніторили наявні діючі, ну, проукраїнські, звичайно, пабліки.
Голова Кочубеївської територіальної громади Людмила Костюк розповідає, що через бойові дії у населених пунктах неодноразово були пожежі, які завдали шкоди навколишньому середовищу.
Пожежі, які у нас виникали внаслідок ворожих обстрілів, тому що це були цілеспрямовані обстріли, сосновий ліс, де в нас є частина його вигоріла. Проблема в нас із питною водою, вона була і до війни, а зараз особливо актуальна, тому що пошкоджені водогони під час окупації рили орки собі окопи, при цьому було пошкоджено лінію водомережі.
Екологічні проблеми Кочубеївської громади – приклад проблем усієї Херсонської області. Найбільш гострі лісові пожежі, підтоплення, браконьєрство, забруднення ґрунтових та поверхневих вод, фітозасмічення, розказав один з учасників дослідження Володимир Молчанов. Експерти створили нову карту екологічних проблем Херсонщини.
Ці навіть катастрофічні наслідки, вони дають певну можливість. Можливість під час відновлення зробити екологічні питання основою і базисом для формування проєктів, формування спочатку, звичайно, стратегії відновлення, в якій екологічні питання стануть основою її формування, а вже економіка, інфраструктура, грошові потоки, вони мають формуватися як якесь нашарування.
Дослідження тривало з лютого по вересень включно. Експерти Причорноморського центру політичних і соціальних досліджень рекомендують Херсонській ОВА вже зараз починати створювати робочу групу щодо екологічного відновлення області, розглядати систему підрахунку збитків та замірів забруднення, сказав Олександр Мошнягул. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.